Вітаю вас, рідні. Здавалося б, єдиною силою, з чиїм авторитетом нинішня влада вимушена рахуватися, є у нас хто? Є, звичайно, військові, тому що рейтинг їхньої довіри, їхній авторитет перед суспільством, він абсолютно беззаперечний. І з ними, з їхніми, наприклад, протестними настроями нічого не зробиш. Але е, виглядає так, що, м, здається, і на них знайшли управу. Я зараз вам поясню, що маю на увазі і що це такий за безпрецедентний кейс тиску на військових. І чи можна взагалі це назвати тиском? Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, поставте, будь ласка, лайк і поділіться цим відео. <laughs> Зараз я вам е- розкажу про ті речі, можливо, які б ви ніде більше не почули. Отже, увага на екран. Дивіться, ось ця людина, яку ви бачите, можливо, її раніше ніколи не бачили і не чули. Це Юрій Касьянов. Хто такий Юрій Касьянов? Юрій Касьянов – це засновник Бюро безпілотної авіації, а, і він служить, його підрозділ служить у складі Державної прикордонної служби. А його підрозділ, він надзвичайно ефективний. Але фішка в тому, що його підрозділ ліквідовано. Державна прикордонна служба на, е, прийняла рішення ліквідувати його, е, його підрозділ, і бійців його підрозділу починають переводити в різні абсолютно напрямки, в тому числі і піхотинців. І він вийшов е, протестувати проти, е, проти ліквідації його підрозділу. Він вийшов прямо, скажімо так, на картонний одиночний пікет і звернувся до а, президента України. І в тому, що сталося з його підрозділом, він звинувачує голову Офісу президента Андрія Єрмака. Так от, а в чому штука? До речі, от в чому, е, чим відомий підрозділ Касьянова? Ну, я думаю, пам'ятаєте, що сталося навесні е, дві тисячі двадцять третього року. Навесні дві тисячі двадцять третього року стався Big Bada Boom. І де стався цей Big Bada Boom? Увага на екран. Так, от пам'ятаєте, це атака на Москву в ніч на третє травня дві тисячі двадцять третього року. От якраз таки це було здійснено бійцями оцього підрозділу безпілотників під керівництвом Юрія Касьянова. Взагалі там дуже цікава історія його підрозділу, тому що спершу вони служили в головному управлінні розвідки, потім вони перевелися до Збройних сил України на меншу зарплату, але для того, аби мати а, можливість добирати в штат до себе людей, і потім вони були переведені до Державної прикордонної служби України. Касьянов розповідає, що сталося, що стало причиною.
Що е, він критикував військове командування і він критикував Єрмака, і це дуже сильно е, образило самого Єрмака. Останньою краплиною, він вважає, стало його інтерв'ю, де він е, підняв проблему монополізацію ринку компанії Firepoint. А компанія Firepoint – це та компанія, яку пов'язують з близькою до президента і до Єрмака людиною на ім'я Тимур, е, на ім'я Тимур Міндіч. От. Що, як прокоментували цю історію з ліквідацією підрозділу Касьянова в Державній прикордонній службі? Що вони кажуть? От давайте по пунктах спробуємо розібратися, хто кому Рабінович. Де Пе Се У кажуть, що підрозділ був неефективним, що штат підрозділу сто людей, хоча Касьянов стверджує, що там було не сто людей, а там було вісімдесят людей, він протягом існування е- підрозділу було застосовано п'ятсот шістдесят одиниць безпілотних комплексів, середня вартість яких двісті п'ятдесят дві тисячі гривень. Це, до речі, дуже недорого для, е- для одного безпілотника. п'ять тисяч доларів там, чи шість тисяч доларів – це для одного безпілотника, який називається Deep Strike, тобто е, летить в глиб російської території, це доволі недорого. Є безпілотники, які коштують в десятки, а то, можливо, навіть і в сотні разів е, дорожчі. Є безпілотники і по п'ятдесят, і по сто, і по двісті тисяч доларів. Так от, е, Касьянов, він розповідає про себе, що вони бомбили Курськ, бомбили Шайковку, Дягілєво, Сещу, каже, що знищили системи протиповітряної оборони Ес триста, склади російський оборонний завод «Кремній Л» завдяки їм зупинив на кілька днів свою роботу. І з двадцять другого року він розповідає, що використали проти ворога сімсот різних ударних безпілотників великого радіусу дії. Не, це тільки офіційно, неофіційно з урахуванням виготовлених за свій рахунок і волонтерських, це, звичайно, набагато більше. І він розповідає, що офіційно зафіксовані втрати ворога чотириста сімдесят дев'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят вісім тисяч е, доларів. Не підтверджені в глибині е, російської, в глибині там території ворога, тут чітко порахувати неможливо. Це е, він вважає, що набагато більше. Тобто на кожен один долар е, витрат з боку України припадало сто сорок вісім підтверджених втрат, е, втрат ворога. Так, це один такий момент. Тобто, стверджує Де Пе Се У, ліквідували цей підрозділ, тому що він неефективний. Касьянов каже, що це його підрозділ, він сто сорок вісім на один витрачений долар Україною було ліквідовано техніки або, я не знаю, виробничих потужностей, або нафтопереробної промисловості з один долар до ста сорока восьми доларів. Це з приводу ефективності, неефективності. Кому вірити, кому не вірити, я вам сказати чітко не можу. Далі дивимося. Що ще закидають публічно Касьянову? Корупцію.
Е, пишуть, що безпілотники виготовляло підприємство, яке належало його родині. І він цього причому не приховує. Він каже, дійсно, це було їхнє невеличке підприємство, але вони самі фактично за волонтерські гроші закуповували дрони у свого підприємства. І він каже, що вартість одного безпілотника, яке виготовляло підприємство його родини, п'ять тисяч доларів. З такої вартості, от, да, закуповували ці дрони, каже, що вар-, важко щось, в принципі, вкрасти. Це не п'ятдесят п'ять тисяч доларів вартість одного безпілотника, не сто двадцять тисяч доларів вартість одного безпілотника. Е, хоча є інші, от, е, інші хороші безпілотники з такими ж комплектуючими, е, є. Хоча є безпілотники, які коштують саме стільки грошей, причому вони не обов'язково краще, аніж ті дрони, які виготовляють на підприємстві Касьянова за п'ять тисяч доларів. Це ще один такий момент. Він розповів, що офіційні витрати на виробництво безпілотників – це е, загальна три мільйони двісті п'ятдесят дві тисячі вісімсот сорок доларів. Тобто середня ціна за безпілотник дальнього радіусу дії, який виготовляла його компанія, який використовував його підрозділ, чотири тисячі шістсот сорок шість доларів. Це фактично от ця сума, вартість комплектуючих і вартість матеріалів, тобто це собівартість. При тому, що в час війни для оборонних компаній максимальний е, відсоток заробітку, скільки можна заробляти, двадцять п'ять відсотків. Він каже, що ці двадцять п'ять відсотків вони лежали чітко на рахунках, і вони навіть чисто цей заробіток, який отримувала його компанія, компанія його родини, вони навіть ще вкладали у подальше виробництво і підтримку роботи їхнього підрозділу. А інші безпілотники компанії, які так само літають там, наприклад, вглиб російської території, він каже, що можуть коштувати від п'ятдесяти до двохсот тисяч доларів. За рахунок чого безпілотники Касьянова коштують в десять разів дешевше і чи взагалі таке імовірно, я не знаю, я сказати не можу. Але от бачите, кілька фактів співставляємо. Значить, перше, закрили його, розпустили підрозділ, розпустили його підрозділ, тому що він неефективний. Касьянов каже, що, ну, ви самі побачили, що було вражено Кремль його безпілотниками, казав, вражали і підприємства, і вражали системи П П О, і взагалі один долар витрачений Україною, це сто сорок вісім доларів втрачених Російською Федерацією. Потім кажуть, що корупція і крали на безпілотниках. Він каже, що його безпілотники в десять разів дешевше, ніж безпілотники, які виготовляються іншими компаніями. При тому Зеленський каже, цікавий момент, я вам скажу, що Україна може виготовляти вісім мільйонів безпілотників на рік, але нам на то не вистачає дронів. При всьому при тому, що є безпілотники по п'ять тисяч доларів, а є безпілотники по сто тисяч доларів. Чому не закуповується більше безпілотників по п'ять тисяч доларів? Так? Всі, звичайно, взялися це коментувати.
Прокоментувала це е, відома депутатка Мар'яна Безугла. І вона назвала Касьянова просто якимось неадекватним скандалістом, з яким ніхто не хоче працювати, ніхто не хоче воювати. Вона каже, що він кілька разів звертався до неї для того, аби з Державної прикордонної служби, щоб вона йому допомогла, поговорила з ким треба, типу вона має зв'язки, щоб вона допомогла переводу його підрозділу в якийсь е, до складу Збройних сил України. І вона пише, що люди, ніхто його не хотів брати, люди з різних відомств прямо шарахалися від е, запитання щодо перспективи служити з ним. Касьянов, коментуючи цю історію і взагалі спілкування з Безуглою і коментар Безуглої з приводу нього, от що він каже, що вона працює на Єрмака, от і все. Він розповідав, що одного разу колись домовився через Безуглу про зустріч, точніше, домовився з Безуглою по зустріч, аби вона передала своєму патрону, так вона називає, да, що Єрмак – це патрон е, Безуглої, через неї наші рекомендації патрону, а заодно попросити А Б, це типу як Андрій Борисович, зняти з підрозділу чорну мітку, яка на нього лежала, тобто розблокувати там, наприклад, призначення людей на посади, присвоєння чергових звань і поліпшити бойову е, роботу. Каже, що Безугла до цього нічого ніяк, абсолютно ніяк йому не допомогла. І взагалі він критикує Єрмака, називає його мало не Аллою Борисівною, каже, основна причина того, що відбулося, після того остання краплина була, що, по-перше, критикував владу, критикував військове керівництво за неадекватні управлінські рішення. І фінальна краплина – критика того, що ринок озброєння і ринок безпілотників монополізується компанією Firepoint, яку пов'язують якраз таки з Тимуром Міндічем і яку пов'язують е- з Єрмаком. Фактично він обісрав Єрмака, скажімо так. А, пише, він так і написав: вам, Андрію Борисовичу, дуже рекомендую сушити сухарі. І хто ви взагалі такий? Я не бачив вас ні на першому, ні на другому майданах, ні на початку війни, ні в дві тисячі чотирнадцятому під Слов'янськом, ні в п'ятнадцятому, ні в шістнадцятому, ні в двадцять другому, коли ми захищали Київ не за гроші, не за бабки, а тому, що це наш Київ і це наша Україна. Ми вас не обирали і ми вас не призначали. Ви за, за самозванець і самозакоханий піжон. Щось відбувалося, розмови, переговори, закрили Касьянову рота, сказали, ми ваш підрозділ закриваємо, в результаті чого під час своєму інтерв'ю на Радіо ен ве він сказав, що готовий вибачитися перед Єрмаком. Хто подзвонив і що сказав Касьянову, ми не розуміємо. Звернувся Касьянов до е, командувача сил безпілотних систем Роберта Мадяра Бровді з проханням допомогти з переведення його бійців, точніше його підрозділу до е, скажімо так, в інше підпорядкування. Роберт Мадяр Бровді сказав, що він буде розбиратися, але там не все так однозначно. Тому чи можна вважати цей прецедент з Касьяновим, так, ще раз я вам покажу цю людину, чи може вважати цей прецедент взагалі такою першою ластівкою того, яким чином можна натиснути військовослужбовців, які невдоволені тими або іншими діями центральної влади? Чи можна це назвати спробою заткнути пельку військовослужбовцям? Я не можу дати відповіді. Дійсно Касьянов правий, чи Касьянов не правий, чи дійсно його підрозділ був неефективним. Робіть висновки і пишіть, будь ласка, у коментарі під цим відео. Підписуйтеся на YouTube канал, так само мій Instagram, ви нижнє підкреслення Соломка, і поставте, будь ласка, лайк. Дякую.